Після жорстокого побиття студентів та розгону Євромайдану мирний протест переріс у масові зібрання, щотижневе віче для підтвердження своїх поглядів, громадського супротиву та постійні сутички між протестувальниками та силовими структурами, наслідком яких стала трагічна загибель майже 100 людей, героїв Небесної Сотні.
І сьогодні ми згадуємо тих, хто загинув, захищаючи нашу державу, виборюючи нашу гідність і свободу. Згадуємо світлою пам'яттю найкращих з людей, наших незламних українців. Ми маємо нести гідну пам'ять про них.
З метою вшанування світлої пам'яті, громадської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань і захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Революція Гідності, так назовуть згодом Євромайдан, об'єднала весь український народ навколо високої мети – відстоювання незалежності України, її розвитку в європейському співтоваристві, захисту демократичних цінностей, прав і свобод, досягнення гідного рівня життя і праці.
Народе мій, пишаюся тобою. Моя душа – частина твого я. Красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія.
10 років тому ми з вами були свідками цього жаху на телебаченні. Це розстріл Небесної Сотні. Це 106 людей загинули, більше 2000 були поранені. Це був відлік нашої новітньої історії. Наша країна і ми з вами обрали єдиний вірний шлях, куди ми повинні з вами рухатися надалі. Це шлях разом з Європою, це шлях разом зі всіма цивілізованими країнами цього світу. 10 років. Пишаємося тими загиблими, тими пораненими, тими людьми, які взяли участь в Євромайдані, перевернувши історію нашої країни.
Сьогодні ми з вами дивимося на ці події, які були, і ми бачимо, хто нас підтримує, а хто із сусідів як себе повів. 14-й рік. Ми бачимо окупований Крим, частину Донеччини, Луганщини. Це так сусіди відреагували на наше з вами бажання бути незалежними, бути вільними, на те, на що ми маємо з вами право, і будемо його виборювати завжди. Сьогодні другий рік завершується повномасштабного вторгнення. Це також реакція наших сусідів на прийняте нами з вами рішення, як нам жити, як нам будувати своє майбутнє. Я хочу сьогодні подякувати Збройним силам України, подякувати всім, хто виборює сьогодні наше право на життя, наше право зустрітися тут і вшанувати День Гідності та Свободи українського народу. Дякую, що всі ми з вами разом тримаємо тил. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Запрошуємо усіх присутніх покласти квіти та вшанувати пам'ять наших воїнів.
Ми не маємо права забувати про те, що зараз в Україні триває війна. Пропонуємо усім присутнім згадати поіменно усіх жовтоводців-героїв, які загинули у цій війні, та приєднатися до акції «Прапорець пам'яті». Встановіть жовто-блакитний прапорець на нашій алеї пам'яті. Нехай усі знають жовтоводських героїв. Вони живуть у наших серцях назавжди.
Кожен прапорець – це наш з вами спокій, наш оберіг, наш сум і вічна пам'ять. Приєднуйтесь до нас. Давайте сформуємо разом жовто-блакитну алею з прапорців пам'яті.
Великою ціною дається нам наша перемога. Але саме вона є єдиною рушійною силою, яка не дозволяє нам схилити голови. Не станемо на коліна. Ніколи. Ми, українці, непереможні і нездоланні. Ми нащадки козаків від малого до великого, від студентів, які не побоялися вийти насупроти влади, до пенсіонерів, які добровільно стали до лав Збройних сил України і пішли захищати нашу неньку.
Хіба що є в світі така країна, де діти у 3 роки співають гімн і просять батьків купити вишиванку, де батьки разом з малечею печуть смаколики, пишуть листівки з побажаннями для наших воїнів, малюють малюнки і передають разом з теплими шкарпетками на передову, де жінки навчилися виготовляти окопні свічки, плести маскувальні сітки, ліпити вареники, займатися волонтерством, знати все про бліндажі і каремати, їздити до хлопців на передову під обстрілами, щоб передати їм частинку нашої любові. Дякуємо кожному, хто допомагає у цей нелегкий час. Дякуємо усім нашим воїнам за надійний захист і за наші спокійні ночі. Дякуємо кожному українцю, хто робить усе можливе задля нашої довгожданої перемоги.
Коли закінчиться війна, я обійму всіх знайомих, бо ми всі стали як сім'я, і в нас одна душа на мільйони. Коли закінчиться війна, до тебе прикладу долоні, розквітне квітами земля, коли закінчиться війна. У той день з присмаком щастя й горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу Дякую, у той день я подивлюсь чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день.